Коли приходять земні жнива, радіє серце не на слова, бо хліб є в домі і є життя, яке щасливе це майбуття. Чи буде радість в душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний, чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний. Господь нам милість свою дає, і сонце ласки для нас стає, дощем краплистим і днем ясним, колосся в полі аж золотим. Чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний, чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний. Життя земного минають дні, згасають тихо, немов вогні, відходить літо в своїй красі, до жнив Господніх готуймо всі, чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний, чи буде радість душі твоїй, тоді, як прийдуть жнива святі, чи є надія, що сніп святих пригорне душу жнець неземний.